З пришестям Ісуса Христа Бог уклав завіт з церквою. Це є діти Божі, це є учні Ісуса Христа, тому що Ісус, Він створив церкву, Він поставив апостолів, і Він уклав з ними завіт. І всі, хто приймають вірою Христа, всі, хто слідують вченню святих апостолів, слідують Слову Божому Біблії, вони стають дітьми Божими, учнями Ісуса Христа, вони стають дійсно тоді причасними всіх обітниць Божих, і вони знаходяться в завіті тоді з Богом, тобто дітьми Божими. І зараз церква Ісуса Христа, вона є у всіх народах світу, є діти Божі. І коли хтось говорить, що я йду війною проти іншого народу, там творить геноцид, ніби вони карають там когось, або там народ України ми караємо, тому що там Бог через нас судить цей народ, насправді це вже сатанізм. Тому що тоді, коли єврейський народ, вони знищували інші народи, Бог їх дійсно обрав і заключив з ними завіт, і вони не від себе щось робили, а насправді Бог через них творив суди над тими народами, які творили зло, які служили сатані. А зараз воля Божа – це нести спасіння, а не творити геноцид.